Друзі, доброго дня, всіх вітаю! Мене звати Анна Пашніна, і сьогодні у нас з вами буде перше заняття з нашого циклу занять «Вісім кроків до себе. Жіночий ритуал трансформації». І сьогодні наше перше заняття буде присвячене саме тому, щоб повернутися до себе, щоб почути своє тіло, відчути свою опору, відчути свою надію. Це також пов'язано з нашими пристрастями стосовно їжі. Це також пов'язано з тим, як ми до себе відносимося, до свого тіла, з повагою чи ні, або іноді дозволяємо собі щось таке не дуже корисне. Тому ми будемо сьогодні працювати саме з цим. І перед тим, як почати, ми завжди відкриваємо наш простір мантрами. В кундаліні-йозі ми проспівуємо дві мантри – Онг Намо Гурудев Намо і захисну мантру. Якщо ви не знайомі зі словами цих мантр, нічого страшного, ви можете просто слухати і уявляти, як навколо вас з космосу спускаються такі промені світла і утворюють навколо вас такий світлий, безпечний простір. Отже, давайте почнемо. Сядемо в просту позу зі схрещеними ногами, спинка рівна, рівний хребет, прокрутимо плечі назад, маківка тягнеться догори, зробимо легкий горловий замок, це коли у нас підборіддя дивиться у яремну ямку. Зробимо глибокий вдих, видих. Відчуємо своє тіло на коврику. Відчуємо температуру повітря в кімнаті. Будемо в цьому моменті, тут і зараз. Якщо будуть з'являтися якісь думки, нічого страшного. Нехай вони пролітають, як птахи. Не будемо на них фокусувати свою увагу. Давайте утворимо намір на сьогоднішню практику. Подумайте про те, чого вам хотілося б досягти. Можливо, це стосується якоїсь звички, якої вам би хотілося позбавитись, або навпаки, володіти якоюсь звичкою, яка зробить ваше життя краще. Подумайте про це.
І зараз давайте потримо долонь о долонь, з'єднаємо руки у мудрі молитви навпроти серцевого центру. Великі пальці упираються у грудну клітину. Коли ми з'єднуємо руки у мудрі молитви, ми об'єднуємо нашу праву і ліву півкулю головного мозку, наше інь і янь, чоловіче і жіноче, балансуючи себе. І зараз ми проспіваємо мантри на відкриття простору. Онг намо Гурудев намо 3 рази і захисну мантру. Зробимо вдих, видих і вдих до мантри. Онг намо Гурудев намо. Онг намо Гурудев намо. Онг намо Гурудев намо. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурудей наме. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурудей наме. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гурудей наме. І зробимо глибокий вдих. Затримка, давимо долонь на долонь, маківка тягнеться доверху, плечі донизу, стискаємо кореневий замок, це м'язи промежини, статевих органів. І уявляєте, як ви підтягуєте енергію від основи хребта до верху. Кінчик язика спирається у верхнє небо. Тримаємо. І з видихом опускаємо руки на коліна, долонями доверху. Зробимо глибокий вдих, видих. І з видихом можна відкрити очі. Так, ми будемо лягати на коврик. Ось таким чином. Так, лягаємо.
Ось так. І зараз ми почнемо робити нашу медитацію. Ви залишаєтесь лежати на коврику, тому що перша частина медитації виконується саме лежачи на коврику. Я підіймусь для того, щоб давати вам інструкції, а ви продовжуєте лежати на коврику. Медитація, яку ми будемо робити, називається Божа благодать. Йогі Баджан казав, що це одна з найпотужніших медитацій, афірмацій для жінок, тому що вона пробуджує нашу жіночу силу, вона пробуджує наш жіночий аспект, нашу шакті. Мета цієї медитації – пробудити і проявити нашу силу, нашу гідність, наше сяйво. Як ми будемо її робити? Зараз, лежачи на спині, ми будемо робити глибокий вдих і затримку дихання. І на затримці дихання 10 разів будемо промовляти афірмацію «Я Божа благодать». Я Божа благодать про себе. Ми будемо це проговорювати про себе. Потім будемо робити видих. І на видиху також будемо робити затримку дихання і промовляти про себе «Я Божа благодать». Для того, щоб було зручніше рахувати, можна на пальчиках перебирати ту кількість разів, скільки раз ви промовили цю медитацію, цю мантру. Ми будемо робити так 5 циклів, тобто усього ми промовимо «Я Божа благодать» 100 разів. Очі заплющені. Давайте зробимо глибокий вдих, видих. Знову глибокий вдих, затримка. І на затримці про себе промовляємо «Я Божа благодать». Видих. На видиху затримка. І знову промовляємо «Я Божа благодать» 10 разів. Вдих. Затримка. Промовляємо. Видих. Затримка на видиху. Промовляємо.
Вдих. Промовляємо. Видих. Затримка на видиху, промовляємо. Вдих. Затримка, промовляємо. Видих. Затримка на видиху, промовляємо. Вдих. Затримка, промовляємо. Видих. Затримка на видиху, промовляємо. І робимо глибокий вдих, видих. І повертаємось до спокійного дихання. Відновлюємо дихання. Дихання глибоке, спокійне. І зараз поступово, не поспішаючи, підіймайтесь. І будемо сідати в просту позу зі схрещеними ногами. Спинка рівна. І продовжимо другу частину нашої практики. Права рука у нас буде в г'ян-мудрі, це великий і вказівний пальчик разом на коліні. А ліва рука буде з розкритою долонею навпроти серцевого центру, це як така як поза клятви. І в такому положенні ми будемо тримати напруженими всі пальчики, але будемо концентрувати свою увагу на кожному пальці і промовляти відповідну афірмацію. Тому що кожний пальчик – це відповідна планета, це відповідна сила, стихія, і ми будемо на цьому концентрувати свою увагу. І коли я вам буду казати, концентруємось на мізинці, то ви відчуваєте, як енергія прямо в мізинці відчувається. Інші пальчики також натягнуті, але напруження відчувається саме в тому пальчику, про який я буду казати.
Давайте заплющимо очі, зробимо глибокий вдих, видих. Концентруємось на мізинці. Мізинець – це планета Меркурій, яка відповідає за нашу комунікацію, комунікацію з нашим внутрішнім я. І зараз повторюйте за мною. Я вільно і легко взаємодію зі світом. Я вмію слухати і говорити з любов'ю. Моя підсвідомість очищується. Моя комунікація чиста, чесна і натхненна. Я чую свій внутрішній голос. Я чую себе. Я відкриваюся для глибокого зв'язку з собою. Я Божа благодать. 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 Зробимо глибокий вдих, видих. Промовляючи слова афірмації, відчувайте всю силу, яку ви вкладаєте в своє слово, і відчувайте, як ці слова наповнюють вас зсередини. Зараз сконцентруємо свою увагу на підмізинному пальці. Це наше сонце, це вогонь, це наша життєва сила і здоров'я. І зараз повторюйте за мною. Я втілюю силу, здоров'я, красу і гідність. Моє тіло – храм душі, і я піклуюсь про нього з любов'ю. Я обираю їжу, яка живить мене, яка наповнює мене енергією, красою і спокоєм.
Все, що шкодить, я залишаю з любов'ю в минулому. Я випромінюю внутрішнє світло і життєву силу. Я відчуваю потік Божої благодаті в кожній клітині. Я Божа благодать. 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 Зробимо глибокий вдих, видих і сконцентруємо свою увагу на середньому пальчику. Це Сатурн, планета дисципліни, сили волі. І зараз повторюйте за мною. Я дякую кожному досвіду. Мій шлях – це шлях внутрішньої стійкості і мудрості. Я обираю не реакцію, я обираю глибину. Я тримаю баланс між серцем і розумом. Я спокій. Я довіра. Я Божа благодать. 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 Зробимо глибокий вдих, видих і сконцентруємо свою увагу на вказівному пальці. Це Юпітер, планета розширення, удачі, процвітання. І зараз повторюйте за мною. Я відкриваю простір для нового. Я сміливо йду в зміни. Я дозволяю собі рости, розширювати межі, мріяти. Моя мудрість глибока, вона веде мене. Я проводжу світло у своє життя і життя інших.
Я є простором любові і розвитку. Я Божа благодать. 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 Зробимо глибокий вдих, видих. І перейдемо до великого пальця. Великий палець не уособлює ніякої планети, він уособлює наше его. І зараз будемо повторювати разом. Моє его світле і здорове. Я приймаю себе повністю. Я приймаю своє тіло, своє життя, своє світло. Я відчуваю внутрішню силу і стабільність. Я в центрі свого життя. Я поважаю себе. Я живу в гармонії з собою і світом. Я Божа благодать. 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 Зробимо глибокий вдих, видих. І давайте покладемо руки на серцевий центр. Спочатку ліва, потім права. Відчуємо своє серцебиття. Відчуємо цю Божу благодать в кожній клітині свого тіла. Відчуємо, як кожна клітина наповнюється сяйвом, наповнюється добротою, любов'ю, вдячністю. Відчуйте це наповнення. І подумайте про той намір, який ви утворювали на початку практики. І наповнити його цією енергією любові, вдячності. Наповнити його цим світлом.
Відчувайте, що те, про що ви подумали, вже збулося. І відчуйте свій стан. Відчуйте, як ви себе відчуваєте. Відчуйте радість, гордість за себе, задоволення. І зараз давайте зробимо глибокий вдих, видих. Потримо долоню долонь і з'єднаємо руки у мудрій молитві навпроти серцевого центру. Великі пальці упираються у грудну клітину. І ми проспіваємо мантру на закриття простору, мантру Сат-Нам, довгий сат, короткий нам. Моє ім'я є істина або істина в мені. Зробимо глибокий вдих, видих і вдих до мантри. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Сат-нам, дякую золотому ланцюгу вчителів. Дякую вам, друзі, за сьогоднішню практику. Цю практику можна робити 2 рази на день. Можна робити її вранці і ввечері. І я впевнена, що ви будете відчувати те наповнення, яке вона дає. І зовсім по-іншому будете проживати свій день. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі. Сат-нам!